Ну і чимало безглуздих знову заяв пролетіло там за поребриком. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Пєсков сказав російським елітам, що війна затягнеться надовго. Про це повідомляє видання The Guardian, які посилаються на свої власні приватні джерела. У матеріалі йдеться, що це була вечірка одного з можновладців Р Ф, на якій були присутні представники так званої культурної та політичної еліти держави-терориста. І от там, мовляв, підняли тост за встановлення миру, який перервав держсекретар Путіна Дмитрій Пєсков, сказавши, що все буде набагато складніше і це займе дуже-дуже багато часу. Це нібито зіпсувало гостям настрій, бо у приватних розмовах вони нібито проти війни з Україною. Ну і далі The Guardian пише, що Путін готує Росію до е, вічної війни із Заходом, поки темпи наступів в Україні гальмуються. Нещодавно російський диктатор виступив перед робітниками авіаційного заводу в Бурятії і вкотре назвав вторгнення в Україну битвою за виживання Р Ф. Видання пише, посилаючись на політичних аналітиків, що Путін давно не називає конкретних цілей війни, не дає росіянам бачення майбутньої перемоги.